Дівчата, після ваших відеовізиток у мене стало ще більше питань. Я шукаю житло не на рік і не на два, тому я сьогодні буду ставити прямі питання про мінуси. Тож розраховую на вашу чесність. Квартира. Це дуже зручно, але коли в мене з'явиться сім'я, стане замало місця. Що тоді?
Ну, по-перше, завжди є балкон. Туди можна винести весь хлам або зробити щось прикольне, наприклад, кабінет, чіл-зону або тренажер. Місця мало не там, де мало квадратних метрів, а там, де не вміють правильно їх облаштувати.
Дякую, окей. Таунхаус. Таунхаус — це завжди сусіди, це шум. А якщо хочеться тиші?
Слухай, скільки тобі років? Абсолютна тиша то для пенсіонерів. Життя має звучати. І тому в мене живуть, а не ховаються по кімнатах.
Угу. Окей. Дуплекс. У тебе спільна стіна. А якщо от не пощастить з сусідами, що тоді?
Ти так вчепився в цю стіну, неначе вона між нами. Нам пощастило, наш сусід не хропить ночами. І взагалі, я ідеальний варіант на твій бюджет.
Буде дім. Будинок — це, звісно, класно, але я не хочу стригти газон, я не хочу перейматися комунікаціями, я хочу жити, а не займатися всім цим.
І не треба. Для цього є управляюча компанія. Газон, територія, комунікації – це все не твоя турбота. Зі мною ти просто живеш, п'єш каву на терасі, влітку чилиш біля басейну, а дітки граються на майданчику. Для тебе жодних турбот.
Дівчата, дякую вам за чесні відповіді. Для мене було дуже важливо це почути.
А уже у наступній серії церемонія троянд і побачимо, який буде фінальний вибір холостяка.